Злодія, який вилазить із вікна квартири будинку по вулиці Дорошенка, помітила рівнянка та швидко повідомила патрульних. Негідник швидким темпом почав втікати у бік залізничного вокзалу. Там же його зустріли патрульні і запропонували поспілкуватися. Але замість бесіди злодія довелося навздоганяти. Той добіг до річки Устя і пірнув.
Невідомий сказав, що документів при собі він не має і різко почав втікати у напрямку дворів житлових будинків, що на вулиці Небесної Сотні. Під час переслідування патрульні неодноразово наказували йому зупинитися, однак чоловік на їхню вимогу не реагував, продовжував втікати в напрямку річки Устя і, добігши до неї, кинувся у воду, переплив на протилежний бік водойми. Але втекти йому все-таки не вдалося, тому що там відразу його затримав інший екіпаж патрульних.
Іди сюди, документи перевіримо і все. Добре, йдіть сюди.
Негідника відвезли до міського відділку поліції. При ньому ж було і викрадене з квартири більше як 800 гривень. Про заволодіння грішми повідомила і потерпіла власниця житла. Тепер долею крадія будуть займатися слідчі поліції. До речі, ця особа вже неодноразово потрапляла в поле зору правоохоронців та має не одну судимість.
Що він уже неодноразово був засуджений за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтею 185 Кримінального кодексу України, саме крадіжка. Свідки події насправді впізнали затриманого, вказали, що саме його бачили, і 28-річного рівнянина патрульні передали слідчим.